Перша.
Помогайте. Теперь сразу вдвоем стену.
Давайте, чтобы каждый поставил руку.
Выпрямляйте, помогайте ей ползти.
Я помічник народного депутата Андрія Білецького, мене звати Дроздов Олександр. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, ми проводимо тактичні тренування для цивільного населення на базі АТЕК. Тут присутня по більшій частині громада Оболоні. Ми вважаємо, що кожен чоловік, який по тій чи іншій причині не має змоги поїхати, поїхати в зону антитерористичної операції, повинен мати якісь тактичні бойові навики та користуватися зброєю для захисту своєї вітчизни та сім'ї.
Да, в групи будуть групи проводитися відповідний одяг, там можливо.
Група! При команді шквал! Накриваємо противника щільним вогнем!
Якщо ви бажаєте долучитися до подібних тренувань, звертайтесь в приймальню Андрія Білецького за адресою вулиця Маршала Тимошенка, вісімнадцять.